Неможливо реалізувати жодної дуже гарної і перспективної задачі і мети. Тому насамперед це є застосування, комплекс дій починається з того, що треба застосувати вже існуючі платформи, відкрите місто, через яку налагоджена співпраця між державою і містянами, коли держава дуже швидко може почути проблеми любого округа міста Ужгород. Наступним етапом це є запровадження, і ми вже це зробили громадською радою, до тендерних закупівель платформи «Прозоро», через яку може долучитись любий бізнесмен, який буде бачити лот, який буде входити в його компетенцію, і запропонувати за зазначену якість відповідну ціну. А вже працівники міської ради можуть обрати найнижчу ціну, і відповідно для містян ті, ці, ці речі будуть доступними і прозорими. Тобто буде видно, який був виставлений лот, що купується, яка якість і за яку ціну, і хто його придбав. Наступним етапом використання відповідно бюджетних коштів і наповнення нашої скарбниці міста Ужгород місцевого бюджету. Витрачання коштів наразі відбувається непрозоро, і на сайті міської ради, якщо ви зможете знайти статті витрачання коштів, ви не зможете побачити, на якій стадії яка із програм, а програми затверджуються і в дванадцятому, і в тринадцятому, і в чотирнадцятому, на декілька років поспіль, ви не зможете побачити, на якій стадії знаходиться виконання тої чи іншої програми. Тому мною пропонується вже відпрацьована в деяких містах нашої України програма «Відкриті фінанси», яка дозволяє пооб'єктно бачити, скільки витрачається коштів на кожний об'єкт, і дуже багато претендентів на посаду, кандидатів на посаду міського голови говорили про те, що не треба в школу ходити батькам із партами, не треба в дитячий садочок ходити з ліжечками. А як же ж насправді це може відбутися? Це може відбутися тільки завдяки програмі «Відкриті фінанси», коли чітко буде зрозуміло, що ця школа має на балансі вісімсот парт, двадцять дошок, має фінансування з бюджету на малоцінні та швидкозношувальні предмети в такому-то обсязі і на, на таку-то суму здійснено фінансування.
Отже, комплексна пропозиція для міста «Прозорі фінанси», тобто застосування програми «Прозоро», програми «Відкриті фінанси» і тендерних закупівель, які наразі здійснюються через платформу тендерних закупівель, але не висвітлюються на сайті міської ради, тобто тендерні закупівлі вже здійснюються через відповідний програмний продукт, але результати їх не висвітлюються на сайті міської ради, і це породжує певні корупційні схеми або кривотолки з витрачання бюджету. Ще одна проблема або ще, ще одна незручність або індикатор надання адміністративних послуг, які мають надаватись містянам в зручний для них спосіб. Як правило, це в багатьох містах нашої України застосовується через центр надання адміністративних послуг. Такий центр надання адміністративних послуг у нас в Ужгороді працює, але наразі ми не бачимо ефективності цієї роботи, тому що е, і паспорта, і реєстрація суб'єктів господарювання, і е, надання різних довідок, е, реєстрація, е, реєстрація а, кому... рухомого та нерухомого майна відбувається не в прозорий спосіб і е, потребує м, багато часу від мешканців міста. Е, в інших містах е, можна назвати фантастикою, як працюють ці центри. За три хвилини, ви, якщо у вас народжується дитина, документи потрапляють в центр надання адміністративних послуг, і ви отримуєте довідку або свідоцтво про народження вашої дитини. Автоматично дитина ставиться на облік в дитячий садочок або школу. Це дає можливість планування бюджетних коштів. Наразі ми маємо профіцит бюджету, і як його витратити, громада не має жодного бачення. Або е, міський голова, або е, інші розпорядники коштів так само не реагують на те, що би хотіла громада, ну і відповідно і сама громада не впливає на рішення, які би е, її стосувались. Тому проблема е, будівництва дитячих садочків і шкіл, вона стоїть нагально. І знову ж таки вертаюсь до інтернет-ресурсів. Чому? Тому що Побудова таких дитячих садочків і шкіл неможливо без проведення інвентаризації земельних ділянок, неможливо без, без затвердження генерального плану, неможливо без того, щоб визначити зелені зони, які так необхідні нашому місту, які наразі дві сесії поспіль намагаються роздерибанити теперішня влада. Чому? Тому що наразі ми не маємо прозорої системи висвітлення цих моментів в нашому, ну, на сайті міської ради, і взагалі ми не, ми не маємо прозорої схеми контролю громади над цими всіми речами. Ну, можна наступний слайд?